8 жовтня в Україні відзначали День юриста. Ця дата об'єднує працівників різних сфер діяльності, що стоять на захисті прав і свобод громадян. Надвірнянський коледж, який майже два десятки років коє юридичні кадри, теж відзначив професійне свято. Професійне свято людей, все життя яких підпорядковане гасло знати право служити право, захищати право, відзначається щорічно 8 жовтня. У нашому краї стало доброю традицією згадувати цю дату, адже жодна галузь господарства не обходиться без юристів. Шанується свято і ті, хто тільки готується стати на дорогу правника. Так Надвірнянський коледж Національного транспортного університету з 1995 року виховує покоління юристів. Найбільше досягнення закладу, коли випускники можуть себе реалізувати. Не думаю. Що це буде як хвальба, але все ж таки випускник нашого відділення, випускник 2004 року, Бойченюк Іван Васильович. Він зараз працює в адміністрації президента України. Це будемо казати, я. Є найбільше будемо казати таке досягнення нашого відділення підготовці фахівців юридичного напрямку. Під час святкування дня юриста кращих викладачів і студентів коледжу відзначили подарунками та подяками за активну участь у житті закладу, а особливо за знання. Юристів є багато, але гарних юристів є мало, і тому ми стараємося дітям привити все, то най будем казати таке, найдобріше, щоб діти сумлінніше відносили до навчання, щоб в них були грунтовні. Знання, щоб не потім самостійно могли собі прокласти стезію у трудовій своїй діяльності. Багато випускників коледжу продовжили свою діяльність у юридичній сфері. Головна запорука успіху вибрати те, що лежить до душі. Юридична спеціальність є спеціальністю дуже відповідальною, досить. Справедливо, як на мене, адже юрист повинен захищати права людей, яких образили або принизили. І в своєму житті я пережила певний етап, коли я зрозуміла, що це професія, та яка справді лежить мені до душі, якої я потребую, і яку я буду робити тільки з любов'ю. з… Певним захватом, Ось саме через це я і вибрала професію юриста. Ще з маличку я вирішила, поставила собі ціль стати юристом. Я мрію стати адвокатом. Я думаю, що навчання в коледжі є такою сходинкою, таким першою, першою такою сходинкою, є таким початковим етапом. І в подальшому, я сподіваюся, що буду розвивати подальші навички свої юридичні і буду йти до своєї мети, до своєї цілі. Незважаючи на молоді роки, студенти знають, які якості потрібні для Феміди. Я повинна керуватися не своїми емоціями, не своїми симпатіями, антипатіями, а насамперед я повинна керуватися моральними нормами, етичними нормами і, звичайно, опиратися на закони, теорію і інші нюанси. Кандидат юридичних наук Любов Николайчук стверджує, що з молодими людьми працювати легко, вони ще нічим не зіпсовані. А найкращим критерієм справедливого суддівства залишається мораль. Я завжди на лекціях кажу дітям: ви повинні мати світлі, чисті очі і душу, тягнутися до людей і бачити в людях тільки добро. Вони дійсно такі, вони чисті, світлі. Це той рівень, це молоді діти, це молодь. Так, тобто, це учні дев'ятих класів, які прийшли сюди. Поступили, ось і вони ще дійсно вони ще не зіпсовані владою, вони не зіпсовані політиками. Вони ще мислять, і в них дійсно таке бачення життя прекрасне. Я думаю, що ми будемо краще жити з того, що наші діти от цього хочуть, і ми звичайно хочемо цього для українського суспільства. Професія юриста дуже важлива. Адже саме зараз, коли в Україні відбувається процес розвитку правової держави, перш за все на правознавче співтовариство покладаються надії, яке має бути грамотним справедливим і стояти за народ.